І всім привіт! З вами, як завжди, я, Kirill Gamer, і сьогодні я граю на, сер... на сервері, що подивлюсь. The Traveling Trap. Я не знаю, як це з англійського переводиться, і якщо що, підправте мене, тому що я взагалі не АГ в, май... в Minecraft. Ё-моё, в англійській мові. Тут обсидіан, це дуже класно, кстати. Це обсидіан же. Здорово, селянин. Коваду мені поки що воно не потрібно. Поки що, поки що. Картофан забираю. Більш мені ті не треба, як троянди. Мені тут не потрібні. О, щас буде. Я, кстати, на прошлому сервері у мене був тревелінг Саванна Віледжі. Я в цьому і грав вже в цей мод, но я там читерив. Короче, ось в цьому домі я жив і буду жити. То я трохи виложу речей. Зараз не надію, ну, по-перше, що? По-друге, виложу трохи ресурсів. А оце все мені потрібно. Ой-ой-ой. Вон то башні розбійників. Це доволі опасне місце. Я там е, в, в тому ж самому сервері на прошлому. Кстати, зараз я піду трохи ресурсів печу. Це дуже опасно, це доволі опасне місце. Я з діамантовими мечами, ми з діамантовою бронею фулкою. Є-є його чистив все. Кстати, я трохи тупенький був тоді, тому що якщо б я трохи роздивився, ё-моё, я... Ч... Desert Village. Треба обратно динаміт поставити. Големи як, як тоді прив'язані. Ну, блин, селяни. Взагалі що? А мені потім спавні големів для вас.
Тут нічого цікавого, хоча є, в принципі, цікаве. Там лава. Я ніколи не буду казати. Так ось, заходимо в цей храм. Непогано, тут смарагдики. Що тут у нас? Оце башта розбійників показано, де головна. Так. Йо-моє! Шолом з, з нагрудником діамантовим. І ще сім діамантів. Імба! Це набагато краще і лучше, ніж в, про- в прошлый раз. Як повезло, боже! Ще й зачарована книжка. Залізний меч. Вау! По... О, повезло, повезло. Надягаю обратно залізний. Знов якась книжка. Я не успів прочитати, що там за книжка. О, щит! Класно. Треба щит вдягти. Опа! Діамантовий меч! Клас! І ще залізні поножи. Боже, ці штанці, но е, у мене немає діамантових, ну, по сравнению. Ё-моё, ще чотири діаманта. Ну, І того, з того у мене одинадцять діамантів. Не забувайте, це тільки п'ять хвилин відео йшло, а вже пів діамантки у мене. Це не імба, ви хочете сказати? А? Діамантовий меч. Коротше, мені повезло дуже сильно з лутом. Я виложу це, ну, в принципі, я нічого більше не буду вилажувати. Ой. Дошки з... Стоп, откуда у мене темний дуб? Добре, неважливо. Сейчас кнопку скрафчу. Але не як, щоб в прошлый раз ламаю стіну, а потім доставляю обичним піском. Ех, куди ж поставити? От сюди тоді давай. Поставив.
Вон туди. Давай трохи. Може, сходимо? На всякий випадок діамантовий шолом, тому що це місце опасне. Ладно, не буду це. Ну, пішу. Залізні чоботи. Тьфу, тільки штанці вдягаю. Я туди не піду. Ох. Оце таке красиве місце. Прикольне. Ось селянин. Я вже думав, що селянинів живих немає. А не отаких, що як скам'янілість, яка дивиться на тебе завжди, як ждун просто. Хоча я ж боюсь цього ждуна. Він якийсь страшний. Як по-моєму. О, ровно півстака заліза. Совпадіння не думаю. Чи як воно там говорилося? Купа м'яса. О, у мене їжі хватить. Короче, така музичка прикольна. Ви могли почути її зараз. Ну і вона, вона мене успокаює іноді. А іноді бісить до неможливості. Вона в мене асоціюється з спокійністю і затишністю. Ну, а ще, ну, ще вона у мене асоціюється в більшу сторону к пустоті, без домів, просто така рівна площина, там, де нічого немає, ніяких селищ. І мені здається, що кожному майнкрафтеру таке не подобається. Хоча по моїй тактиці я вже такий про в minecraft, а не як я говорив в першому відео. Треба було в реальному житті показати. Ладно, ви не побачите, тому що ви мене не бачите. От так, коротше, отакий знак. Такий от. Тоді я забором бився. Чого я не міг одну секунду подождать, просто взяти кам'яний меч? А? Що мені це мішало зробити? Так. От я чую скелетрона. Кстати.
Палиці робив. Е, Я роблю діамантове кайло. Чо, чого мені тратить діаманти, якщо у мене є залізо? Піду в печеру добувати діаманти. Діамант, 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 діамант. Завтра. Ну, наступний в майнкрафтовський день, звісно. І посплю, заберу це ліжко і, по, і поставлю його у себе вдома. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім до скорих зустрічей!